Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Угорщина. Поїхали! І Fashion Формула 1. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому костюмі від Christian Dior. Тут у нас білі окуляри, біле взуття та білий годинник. І це все з прикрасами, перлинами. Ось так це виглядає чудесно. Мені подобається цей образ. Повністю образ Old Money. Взуття у нас тут з білим, синім, також це Dior. А в наступний день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такій футболці в стрічку, білі штани та чорно-синє взуття. І ті ж самі прикраси з першого дня. Ось так це виглядає, мені подобається. А в третій день він приїхав в спортивному костюмі з білими стрічками. Ось так це виглядає. І прикраси ті ж самі. Окуляри чорні, ось так це виглядає. Так. І в день гран-прі це світло-оливковий такий костюм з білими годинниками, з чорним взуттям, окулярами. Мені цей весь образ, ці всі повністю нагадали стиль Old Money. Бистро, гарно, швидко, гарно і гарно, <laughs> ще раз гарно, так. Джордж Рассел також приїхав стильно на Гран-прі Угорщини, але це всі були образи від Tommy Hilfiger. Ось такі образи були. Такі образи від Джорджа Рассела на Гран-прі Угорщини. Red Bull Racing представив ось такий гарний ламповий постер. І це виглядає чудово, мені він дуже подобається. Чудесний, просто фіолетово-жовтий, такий дуже ламповий постер з Чеко Пересом. Мені він безмежно подобається. Наступний постер у нас від Скудерії Феррарі, отакий водяний постер на Хунгарорінг представила команда Феррарі. Мерседес представив ось такий постер, де є на задньому плані угорський парламент. Виглядає це все ось так. Український постер, <laughs> мій улюблений. І тут у нас Джордж Рассел.
О, Боже, до речі, наступний постер у нас від Макларен. Барбі постер. Ось такий постер <laughs> від Макларен. Чудесний, він просто чудесний. Дуже актуальний на даний момент. І що я хочу сказати, Макларен багато робить постерів з кіно. Дуже багато. І це кльово. Вони слідкують за трендами. І це мило, що це Барбі. І наступний постер у нас від Альпін, до речі, з фотографіями П'єра Гаслі та Окона. І тут є цей самий кубок, який розбив Ландо Норріс за 40 тисяч євро. А так ось, доволі, я вам хочу сказати, нещасливий кубок, бо сам був він розбитий, а два пілота Альпін було, вони зійшли. Даже одного кола не проїхали. Ось такий ось нещасливий, я б сказала, кубок. Наступний постер від Williams. Класичний постер від Williams. Отакий крутий постер, 100% відсилка у нас до Підземелля і дракони. Постер це від Альфа Таурі. Чудесний постер, такий казковий, гарний. Подобається мені. До речі, багато постерів в Угорщині, які мені подобаються. Це я підмітила. Так, і постер ось такий постер у нас від Альфа Ромео. Відсилочка трошки до Макса Ферстаппена з левами. Є Валттері Боттас, Джон Гваню і ось такий постер від Альфа Ромео. Так, по постерам у нас все. Поїхали до наступного. Наступне шолом від Даніеля Рікардо. Це його шолом, в тому, якому він виступав за команду Red Bull. Ми бачили цей шолом. А тепер цей шолом такий же самий дизайн, але вже в кольорах Альфа Таурі та трошечки змінений шолом. Фон став голубим, синьо-голубим градієнтом. Ось такий шолом від Даніеля Рікардо на Гран-прі Угорщини. Подобається мені цей шолом, що перший його дизайн шолому, що цей чудесний просто. А, і ще тут змінене лого на Альфа Таурі замість Red Bull Racing. І новини. Чеко Перес став пілотом дня, за що його вітаю.
Ще Формула вирішила зробити дитячі трансляції, більш анімовану таку трансляцію, щоб було цікаво дивитися дітям, бо Формула 1 – це доволі цікавий вид спорту. І також це не тільки для дітей, а також для юних, ті, хто тільки-тільки почали дивитися Формулу 1. Хочу поцікавитись, як буде виглядати це, коли пілоти будуть матюкатися, і чи буде це в трансляції, і чи буде це все так виглядати. Просто це так цікаво, як це буде виглядати. І поки що я все-таки за дітям це кльово, але я все-таки за той формат, коли ти дивишся як для дорослого, напевно, <laughs> так. Коли ти дивишся звичайну формулу, це, напевно, для мене це буде більше екшену, ніж коли це дитяча формула. Хоча для дітей, можливо, це буде круто. Так от, дитяча формула в Формула 1 трансляції. <laughs> Ось, і поговоримо ще про кубок, який створювався півроку, а Ландо Норріс його розбив одною пляшкою. І <laughs> 40 тисяч до побачення євро, але це нічого страшного, я думаю, але вже його відновлюють. Не відновлюють, а роблять новий кубок для Макса Ферстаппена, так що все окей, все супер і все прекрасно. З кубком. <laughs> І з Максом Ферстаппеном також. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. І сьогодні я вам розповідала про Гран-прі Угорщини. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі, я обов'язково їх буду переглядати, читати і буду радіти. <laughs> Усім дякую за перегляд, усім до зустрічі і усім до наступного гран-прі, яке буде вже на цьому тижні. Усім па-па-па-па. Люблю, люблю, люблю.